Спонсор показу Глібівське. Історія у пляжці. Із тілесними ушкодженнями до лікарні Копиченець бригада екстреної медичної допомоги 8 вересня госпіталізувала 15-річного місцевого жителя. Травми юнак отримав у дорожньо-транспортній пригоді. За попередньою інформацією, близько 19-ї години водій автомобіля Шкода під час розвороту врізався у мотоцикл. Десятикласника госпіталізували, а у водія авто взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У вчиненні крадіжки двоколісного транспортного засобу співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють 22-річного жителя обласного центру. Зловмисник серед білого дня виніс чужий ровер з під'їзду однієї із багатоповерхівок на масиві сонячний. Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від 39-річної тернополянки. Жінка розповіла, що залишила велосипед на першому поверсі у під'їзді, а ввечері його вже не було. Вартість вкраденого потерпіла оцінила у 4 тисячі гривень. Оперативно розшукати зловмисника працівникам відділу кримінальної. Поліції вдалося за допомогою камери відеонагляду, розміщені у під'їзді. В ході проведення оперативно-рошукових дій було встановлено що до даного злочину, причетний раніше судимий 22-річний житель міста Тернополя. Чужий велосипед він встиг продати на ринку. Поліцейські встановлюють особу покупця. Відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України та проводяться додаткові оперативно-рошукові заходи щодо притягнення його до кримінальної відповідальності. Від початку року у Тернополі зареєстровано 37 випадків крадіжок велосипедів. Більше 80 Відсотки злочинів розкрито, аби берегти свій транспортний засіб від злодію. Поліцейські раді тернополянам не залишати його без належного нагляду. Найнадійніше зберігати велосипед у квартирі, будинку чи гаражі. Дванадцятирічну дитину визволяли рятувальники. Рука дівчинки застрягла у вхідних дверях багатоквартирного житлового будинку у Тернополі. Усі спроби самостійно вивільнитись результату не дали. Очевидці події викликали рятувальників. Фахівці ДСНС, що прибули на виклик, допомогли дитині. Глібівська історія у пляжці.